Шалом, це Славко. Ну що ж, можна сказати, що Путін нарешті отримав свою Ялту. Але в цій Ялті у якості Сталіна буде Трамп. Ну, а що він хотів? Я подивився на ці пункти. Я скажу, що це мені нагадує фінляндизацію України. Ми такі хижі, люті та підступні, що нас навіть і в НАТО окремим пунктом не візьмуть, розумієте? Ми виглядаємо як недоїдена Сталіним Фінляндія. Хіба що от Путіну не вистачило розуму створити Україну в межах Донецької, Луганської, окупованих частин Запорізької, Херсонської та Криму, створити Карело-Фінську свою республіку союзну. Ну, дурак, що ви хотіте, імперець. Мене умилила ця контрольна рада союзників, Рада миру, яка контролюватиме Україну, щоб вона чого не утнула проти Росії. Гарантії, я скажу, розкішні. Все-таки Путін продавив, що він переможець. Денацифікація розкішна. Я скажу, що ми не фіни, ми не розучилися російській мові, і дуже швидко російська мова та російські зомбоящики за сто днів зроблять до виборів. Цікаво, що вони встигнуть тут зробити за сто днів. Чи запустимо ми зомбоящик за сто днів до виборів? От що цікаво, і наскільки він встигне попра- попрацювати. Мене умиліло оце от, що вимоги Є С щодо мови, церков, освіти і цього іншого будуть проведені. Нарешті таки визнали наш націоналізм. Ну, принаймні, головне, що вони цій націоналістичній нетерпімій державі зброю давали стільки часу, і німці, що там від чилійців ущемили тридцять мардерів. Кажуть, що тепер таємно постачають мардери німці. Ми, каже, будемо постачати на мардери, но пусть об этом ніхто не знає. Німці всучать нам ще тридцятку мардерів, а якщо будемо добре себе поводити, то не знаю, може, і леопард пообіцяють чилійський. Це теж непогано. Дерибан, скажу, гроші, молодець. Трамп каже, що гроші на відновлення будуть американські, що я буду доїть корову відновлення. Ніяких Міндічів, як, як значно краще за Міндіча. Я зможу ці двісті миллиардов правильно инвестировать в банки по хранению данных, чи в що он тут хоче инвестировать. Я скажу, що це буде такий гейт, що оці всі провінційні Коломойські і Міндічі, розумієте, Трамп покаже провінційному єврейству, як треба інвестувати гроші в Україну і Росію. От на це я подивлюся, я скажу, що дай Боже Рудому ще поправити, щоб він встиг корупційно тут розгорнутися.
Ну, що можна на це все сказати? Газова інфраструктура належатиме С Ш А, то може будемо з газом. Ну, не Юлі ж Тимошенко це все належить, чи кому воно там належало, я скажу. Чого важить одне, чи вдасться Трампові обібрати наших доморослих олігархів? Чи вдасться от на це все от наложити лапу Трампові? От мені одне цікавить. Чи замінить він місцевих містечкових олігархів на себе? Бачите, обіцяють нам доступ до ринку Є С, не ясно тільки з чим і в якій ме-, і що на це скаже Польща та Угорщина, розумієте? Ну, військо буде наше коливатися між триста п'ятдесятьма та шістсот тисячами, ну це все поки що абсолютно не має ніякого значення, тому що Путін там збирається автоматичну артилерію двадцять шостого року впроваджувати цілком. Ну, ви ж знаєте, з нас такі само будуть впроваджувачі автоматичних артилерій, як вони. Що неприємно, значить, що вирішили Д М З зробити нашим коштом, ну, горе переможу забути, що Україна тут от за цією Ялтою трактується як переможений агресор. Що приємно, амністія, бачите, обидвом, що, ймовірно, за військові злочини нас переслідувати Європа ми не будуть, але це, напевно, я б на місці оцих всіх справжніх ветеранів не дуже поспішав би до Європи, тому що, ну, можуть же ж і видать. Амністія амністією. Путін збереже безвідповідальність за всі ці злочини, що вчинили, але принаймні обіцяє нас не преслідувати, що його можливості переслідувати нас за воєнні злочини значно більше, ніж наші можливості переслідувати його. Нічого не чутно за компенсацію території на Запоріжжі. Там, бачите, починають знову оце от свиню підкладати, що по Запоріжжя, Херсон по лінії фронту, але Дніпро для комерційних. Не, не, не мати нам уже воєнної флотилії на Дніпрі. Поросенок дарма робив оці бронекатери, але як же нам прислужилися оці бронекатери, пам'ятаєте, як вони в Кринках героїчно ходили Дніпром, оці поросенкові бронекатери київської кухні. Хто не пам'ятає? Хтось бачив взагалі бронекатер на війні, Поросенков? От мені цікаво. На Дніпрі ми їх точно не бачили. Ну що ж, ви, ви самі знаєте ці всі пункти. Отже, що тепер залежить від України? Як швидко ми станемо Грузією? Тому що ви самі розумієте, скільки людей, от засіних клієнтів, купа людей слухало новини лише російські, лише російською мовою. І так воно буде і далі. А тепер відкриється оцей ящик Пандори, оцей от говносклад на наші голови, голови полине. Цікаво, як швидко російська пропаганда вимиє з українських мізків оцю всю армовірну маячню, що туди набивали з початком війни, за, за неімінням нічого справжнього, нічого і нічого кращого. Як швидко ми грузинізуємося. Тут надія на те, що за сто днів не встигнуть якогось проросійського ідіота розкрутити. Розумієте, все-таки сто днів, це от сто днів Зеленського, як сто днів Наполеона нашого, ми будемо спостерігати за його Ватерлоо. Що тут можна сказати? Тут мені дорікають, що Зеленський вичерпав свою полезність, ще не вичерпав. Зеленському ще належить оце все провернуть, оцю сделку. Витягти нас з війни. Ну що, умови, я скажу, ну якщо так порівнювати Греть, так, ну, Румунію, ну, нормальні умови для пораженной стороны агресора, все-таки потешили путінське самолюбие, зробили з нас пораженного агресора. І головне, щоб наші ракети не вздумали летіти в Москву, на Москву і Санкт-Петербург. Мені тут одне цікаво, з оцим от погодженням, як там воно сказано, як тільки вони погодять, що нібито перестануть стріляти. До... Відбуватиметься це без припинення вогню до виходу на ісходної позиції роз'єму. Це чи означатиме це продовження ударів по українській енергетиці? Ось що нам важливо. Чи означатиме те, що далі ЛЕП будуть переривати, бо ви бачите, що вони знайшли такий спосіб лишати нас без світла. Означатиме це тільки одне: чи забезпечиться зараз українське запілля на якийсь час? Як ганебно поводитиме себе Верховна Рада в ратифікації всього цього? Ну і там сказано, що ще відмовляємося від військового повернення наших територій. Розумієте, це нічого не коштує, такі пункти, тому що де буде завтра Трамп з його Радою миру, що очолить наступний президент цю контрольну комісію. Розумієте, Рада миру – це контрольна комісія союзників. І це дуже лагідна контрольна комісія союзників. Десь так можна порівняти з італійською, в принципі, да. Пам'ятаєте, коли тоді Радянський Союз хотів отримати Сомалі або Тріполі по Італії, щоб колонії? Да, десь так легенько все-таки між Італією, да, от там от з цією шайкою комуністів. Цікаво, хто у нас буде папо, папою Пієм, щоби антимосквинську пропаганду тепер тут очолити не на нацистських засадах. Я скажу, що є пункти нежиттєздатні, ніякий нацизм в Україні це не прищемить. Нема повноважень контрольної комісії, нема амністія ж там вказана. Нацисти, Укра... росіяни свою нацистську пропаганду ясно, що не припинять, нічого ми їм не зробимо через... Коротше кажучи, єдине, що денацифікація лишається порожнім звуком.
Ну і на тому добре, я скажу. Між, між, між амністією і денацифікацією я би все-таки надав перевагу амністії. Але до Європи я б вам раджу знову ж таки не повертатися. Ну, що можна на це все сказати? Якщо Трампу вдасться привласнити гроші Росії, Європи і України на, і розпорядитися відновленням, ну, не знаю. Яким би це не виглядав, знаєте, замком, пісочним замком на берегу моря, але все це треба приймати, тому що альтернатива, старость не так уж плоха, якщо подумати об альтернативі. Принаймні буде, буде весело, буде кумедно. Кепсько, що ми не отримаємо жодного села на Запоріжжі і Херсонщині. Але, ну, може, ще росіяни чимось і поступляться, не знаю. Це єдиний пункт, який примушує мене сумувати. Все решта це весело, ми переживемо такі часи. Дуже цікаво буде спостерігати, чи встигнемо ми за сто днів обрати дієспроможну, ви знаєте, що наша ж бикота може залупитися не ратифікувати. Ви розумієте, що всі оці прекраснодушні намірення Трампа можуть розбитися об небажання наших кретинів визнати поразку, ратифікувати її. Вони зараз нічим не ризикують, гроші в них є на війні, на війні вони піднялися. Навіть хто не хотів, піднявся, його силоміць піднімали на війні. Зараз партія війни, зараз в Україні треба боятися одного – боятися партії війни. Тому що партії миру у нас нема, наша партія миру промосковська. Рештки її, як швидко вони оживуть, ну, сподіваюсь, та днів. От зараз дуже цікаво буде, як швидко оживе промосквинська партія миру. Ми так і не створили української партії миру. Ми багато чого не створили. І будемо це пожинати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я повернуся до своєї кінжалістики. Єдине, що хочу сказати, одній добрій людині Маестро вісімдесят вісім триста п'ятдесят один, який хотів від мене відписатися, може і вже відписався, через те, що мало програм з культури, що йому він обіцяв повернутися, якщо я повернусь до культури. Ну, розумієте, от так, так, от Ялта два, ну це ж просто такий феномен культури. От ми побачили цілий срез європейської політичної культури. Ми нею насолодилися всього за п'ятнадцять годин виключення світла на добу. За минулі дні я стільки дізнався за європейську політичну культуру, а панові Маестро вісімдесят вісім триста п'ятдесят один я скажу безсмертно.
Вянет лист, проходит лето, иней серебрится. Юнкер Шмидт из пистолета хочет застрелиться. Погоди, безумный, снова зелень оживится. Юнкер Шмидт, честное слово, лето возвратится. Так і повернеться все на, на коло свої. Повірте мені, навесні ми про це все забудемо і бути, будемо жити в геть іншій схибленій, але не менш схибленій реальності. Бай.